Згодилися взяти участь в веломарафоні.
Я
Я думаю, що для вас було приємно, так?
Да.
Я думаю, що ви запам'ятаєте цей веломарафон надовго. І я разом з вами запам'ятаю.
То понятне діло.
100%.
Особливо останній день.
Тому дуже дякую вам. Я думаю, що ви ніколи про це не пожалієте. Можна було чимось займатися, можна було б ходити в гості, можна було б приймати гостей, можна було б сидіти в інтернеті. Але набагато краще, що ми взяли участь в веломарафоні. Ми проїхали, ми поспівали, ми десь помолилися з людьми, ми десь щось гарний слід залишили. Я думаю, що це дуже і дуже добре. Тому всім учасникам дуже дякую. Всім церквам, які готували нам обіди, які приймали нас, і вечері готували, і сніданки.
Оце.
Від нашого імені, керівники молоді, я вас зобов'язую або прошу, приїдете і своїм пасторам від імені учасників веломарафону подякуйте за те, що вони нас годували. Добре, керівники молоді, згоджуєтесь чи ні?
Саня.
Да.
Саша.
Дуже дякую.
Ти керівник? Да.
Саня.
Далі дякую Толіку Сумчуку за
Саня.
Що не можна?
те, що він організував, всі велосипеди привіз.
Мерік.
Йому ще треба буде відвести їх сьогодні.
В Америку подзвониш.
І за те, що він взяв на себе роль, ну як сказати,
Пошутив.
роль механіка або роль бригади, яка ремонтує.
Дурачок, то во, ти вирвав дурачок.
Дуже, дуже чітко, дуже
Що ти ржеш?
Просто треба думати, що говорити.
швидко, дуже оперативно і дуже якісно. Я думаю, друзі, що справді без Толіка, ну може хтось інший замінив би його, але він чудово просто справлявся зі своїми обов'язками.
Як хліба тому кидають, як тому було. Ну пару раз кинув.
Коми такі.
Да, можна навіть так. Друзі, хоча вся слава належить Богу, але ну написано, кому честь, честь. Ну, і кому подяка, треба, щоб була подяка. Дякуємо Толіку. Андрійко, за плащі сьогодні дуже дякую. За бус, в якому ми заховалися, коли падав дощ. Ну і за тебе в нас такого гарного брата. Теж дуже дякую. Швагро Толя Мартинюк. А, вже сітки нема. То його сітка. <laughs> Дякуємо йому за сітку.
Не дали пограти за цілий день йому.
Сьогодні минулий раз футбол. Хто в нас фотографував? Орися? Мирослава, кажу, Мирослава,
Я тоже.
Я.
Юля, Валерон.
Всі фоткали потрохи.
Дякуємо вам.
Всі знають, да.
Дякуємо. Від вас просимо, друзі, від фотографів і операторів просимо, щоб ви обов'язково зробили гарне відео або якийсь слайд-шоу, щось таке нормальне, впечатляюче, щоб нам через якусь недільку-другу дивимося просто в захваті від вашої праці. Добре? Добре чи ні? Оператори, фотографи? Добре, будемо чекати. Всі керівники молоді, які приклалися, щоб організувати молодіж, дуже-дуже дякую.
Так би стику сразу приїхали наших дві.
Ваші зусилля можна.
Ото да було б.
Ми оцінюємо ваші зусилля. Без вас, друзі, без керівників молоді. Може, щось би організувалося, але я не думаю, що на такому рівні. Потім, друзі, всім ланковим, хто сьогодні так. Всім ланковим, хто на протязі цих 3 днів тримався, старався ланку свою тримати. Також дуже-дуже дякуємо. Дякуємо сьогодні, ну, тим, хто приготував, приїхав, знаєте, також за шашлики. Вони заквашували їх, вони приїхали.
Хто захватив? Хто? Хто захватив?
Ну, одружені люди залишили все, приїхали. Те, що трошки маловато, це моя вина. Мені казав Вадим Мартинюк, купляй 30 кілограм м'яса, я купив 20. Ну, винуватий, друзі.
Ай-яй-яй-яй-яй. Що ще поїли би трохи?
Друзі, на слідуючий раз виправлюсь, запишу свою помилку і виправлюсь. Гітаристам Володимировичу і Юріку. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо. Я думаю, що без гітар в нас все рівно трошки не таке звучання було, так же чи ні?
Так.
Ну і, друзі, в нас є сьома ланка.
Але ми ще забули про нашого руководителя.
Ну такі.
Давайте.
В житті буде.